Фонарик.
Можешь немножко фонарик опустить?
Выключай его вообще. Или он все равно.
Бьет в глаза сильно.
Так.
Встань поближе к свету, тебе будет видно сразу же.
Вітаю вас. Так, як координатор комісії штучних підземних порожнин Української спелеологічної асоціації, я дуже е, задоволена тим, що в такі скрутні часи люди мають натхнення та бажання і вивчають е, підземелля. От, е, їх цікавить не тільки якісь там жахи е, поверхневі, але ж і такі фундаментальні дослідницькі знання. От, ще я авторка проєкту «Підземний світ Одеси», е, і мій доклад про підземний хід е, «Гідромет» району ЗК тридцять, який з'єднує Нерубайські і Усатовські катакомби. От, вивчення катакомб та формування результатів, воно іноді займає дуже великі часи. Як от нам вчора розповідала Олена, тільки вісім місяців в архіві роботи було. Але ж перед тим, як предложили участь в конференції, ми якраз дослідили райони Абрикосовий колодязь і другий магазин, дослідження яких длилося впродовж шести, шести років. От, і тут треба було щось новеньке розповідати. А щось новеньке – це багато часу займає. От, і не можна було так з бухти-барахти. Тому, оглядуючись назад, було видно, що от ось подоспів цей район Гідромет. І хоч Гідромет, його також закінчили. От, мій, моя розповідь більш така історична, е, наукова, у формі, у формі вольного трьопу. От, і більш я хотіла розповісти про історію досліджень цього району, як воно, ну, складалося, бо воно навіть перед очами все це пройшло. От, в статті моїй було дуже багато особистого, <laughs> і тому наукова цензура мене е, як це, порізала. От, але ж на своєму сайті я виложу повну версію. От, особистих там кумовства і всього остального, тому що е, усе це особисте, як не крути, е, от в цьому році відзначається шістдесятиріччя клубу «Пошук», в якому я собственноручно прослужила двадцять один рік, і оце особисте допомагає цьому всьому науковому також довго жити і е, сумісні цілі, сумісні відносини якісь, якісь даже конкуренція, то допомагає нам існувати. От, не тільки під зем... на поверхні, але й під землею. Але ж повернемося до е, гідромету.
Ага, четыре.
Моє, може, першу фотографію. Моє вивчення е, катакомб почалось... А де там это, грозилися указку? Нема?
Ее забрали.
Палочку дать.
Ее забрал
Сейчас принесу.
Почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Нерубайському, коли була поставлена точка нуль десь отут от, і почалось картування великого району Нерубайського, а потім стало зрозуміло, що це і Усатово також, і силікатний завод також.
Вот, вот, тебе дать.
Ця карта була от на конференції, мабуть, другій чи третій, такої ж науковій у дві тисячі сімнадцятому році, році, але ж нічого тут не змінилося. Картування йшло попланшетно, по районам, от, методично, систематично. Е, тоді вивчили оцей район Нерубайських, Нерубайської церкви, перед, пересунулися до дерев'яних ворот, і вже десь в двотисячних роках почалися підступати до цих шостих шахт. Можна другу фоточку? Ні, ще одну. Третю. Оце м, також конкретно, оце наш дев'яносто перший рік, де почалися оце Нерубайська церква, дерев'яні ворота. І ось в двотисячних годах ми підійшли до бази варення. От. Це така легендарна база для мене, тому що тут три роки подряд святкували моє день народження. І якщо в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році це було, ну, скромненько так, от, з молодіжю, то двадцятий, двадцять перший рік це превратилося в якісь, ну, навіть мероприятия, на які, на які записувалися заздалегідь. От, в дві тисячі першому році, ну, звісно, що всі прийшли, але ж, ну, хтось працював, хтось там святкував, але ж тоді ж першого грудня, в суботу, ем, один, одна людина така, щас, зараз вже вона відома, але ж тоді він був просто археолог Андрій Красножон зі своїм другом Максом, вони зійшли на дерев'яшку і тут малювали карти. От, і тут наша велика така тусовка, яка там також малює карти. В общем, взагалі-то вони вписалися в нашу тусовку і в подальше дослідження. От Андрій, він був преподавателем університету педагогічного, і у нього було багато студентів. Ці студенти також стали дослідниками і потім навіть е, <laughs> Пишуть книги, статті також. Багатий вклад зробили в дослідження катакомб. От, наприклад, Олена Ощепкова. От, е, ну, тоді ж, у дві тисячі першому році, е, мій друг Вітя Васильєв, потім чоловік, е, довів мене ось сюди, до збійки з гідрометом. Прям його подарунок такий був на, був на день народження. От, ну, далі ми так досліджували, досліджували, і потім наша зупинка була тут на базі Беломорканал. Це вже дві тисячі третій рік. Я навіть думаю, що працюючи отут от з Беломорканалу, ми вже працювали на гідрометі. От, тоді, тоді е, на гідрометі і навіть на Басоветі ми тут працювали також, тут складний такий район. Е, і, так сказати, у нас же найбільші катакомби світу, і ми ж там взагалі-то бажаємо їми гордитися. Е, от, то десь з цих країв от, я повезла на з'їзд УСА доклад з такою гучною назвою сто кілометрів під землею. От, тоді якраз найглибша печера світу стала Вороня українських спелеологів, тоді, тоді було тисяча сімсот десять метрів. Ну і, як так сказати, не тільки Вороня <laughs> найглибша, а й наші катакомби величезніші. От, е... ну, працювали з Беломорканалу, доходили до Боссовету. І отут я хочу розповісти е, ну, три історії, які відбулися. От такі. От, то перша історія — це дві тисячі другий — дві тисячі третій рік. Ми працювали гідромет, якраз тут Боссовет, от, з Олександром Краськом. Він тільки прийшов у пошук, він там пішов на Махно з Ігорем Олеговичем, і там більш такі широкі ходи, але ж тут довго, нудно, по камням. От, і ми з ним сидимо на завалі, і я йому розповідаю там прекрасні горизонти, що там, от там Мореходівський лабіринт, оцей район такий крутезний, там нам треба туди попасти. От, тобто ми ще сиділи і мріяли про той Мореходівський. Ну, потім зробила його, звісно, через декілька років. Також, працюючи на гідрометі, тоді Вітя Васильєв також працював з нами. І він мені говорить, ну, то ми лазимо по цим каменюкам, по вузьким ходам, він мені говорить, ну, взагалі-то, харе, пішли на базу, там, хватить вже колупатися тут. От, е, Ну, взагалі, що тобі треба? Как би там пішли на базу. Я кажу, як це треба, там треба ж дізнатися, який тут рік, там, який тобі рік потрібен. Я говорю, ну мені там хоча б тисяча дев'ятсот п'ятий рік мені потрібен. Ну, там далі собі малюю, как би. Він говорить, ну все, дивись, как би. Я така, коротше, о, тисяча дев'ятсот п'ятий рік, как би там. <laughs> Він говорить, все, пішли на базу. <laughs> От я підходжу, дивлюся, це він намалював. Тобто ці малюнки, ну, перший фейковий малюнок от зафіксували.
Раз потрібно.
От. Ну і третій момент, це коли ми тут базувалися на Беломорканалі, не базувалися, у мене був такий несанкціонований вихід, і я все ж хотіла от сюди на Мореходовський попасти. І тоді я пішла, нікому не казав. От сказала тільки Шурі Саморуковку, якби що я пішла на Мореходовський з Змієм і ще з одним негодяєм, как би. І я тут загубилася на Мореходівському. Ми дійшли, і це перший район, де я так, звісно, реально загубилася. Я от потеряла цих двох хлопців і думаю, хто ж мене буде шукати? Це єдиний, хто знав, це був Шура Саморуков. І слава Богу, ми знайшлися, як би це. От. Далі дослідження перейшли от сюди на базу парашутистів. У дві тисячі четвертому році була Костянтином Костянтиновичем Проніним організована е, трьохдневка, шістдесят чотири години. Е, і це була перша трьохдневка, яка вона походила на пошукові меморіали перших пошуковців, меморіали перших пошуковців. І, звісно, навіть тоді, з дві тисячі четвертого року, почалися наші експедиції зимні, чотирьохденні. Вони проходили в різних районах, навіть паралельно дві могли йти, а іноді могли йти, ну, одна там з харков'янами, а там через кілька днів інша з е, симферопольцями, тобто і отак вони довго длилися. Вони принос-, приносили дуже багатий корисний практичний матеріал, але ж е, камеральна обробка не поспішала за цими, е, дослід-, ну, за цими мати-, практичними матеріалами. От, і я отак от думаю, що тоді, у дві тисячі четвертому, ну, початок дві тисячі п'ятому, дослідження гідромету зупинилося. От, перейшли сюди на Мореходівський дві тисячі шостий сьомий, як би там Вова Ощепков працював. Він здійснив переход з Мореходівського сюди на Балаган, как би, от, ну, і взагалі-то все. Как би, єдиного ходу ми не мали. От, в дві тисячі восьмому е, Костин Костинч проводив е, також чотирьохдневку, ну, тут в районі Балагану, але ж він працював там на заводньонках. От, і я за ним прийшла і почала малювати тут балаган. Ми там Були проблеми з координатами входу, бо оце весь, от, от, оце ноль, і ми усе це протягнули з Нерубайського от сюди в Усатово. І е, е, накопилася велика похибка. Тобто її вирішили так, тут взяли координати і, коротше, з цього сторони почали йти в Нерубайське і стикувати. От, е, слава Богу, состикували. Е, е, і, в общем, з цього е, балагану почала, так казати, йти знов туди до гідромету, але ж життя е, триває, і тоді дві тисячі восьмого, е, так сказати, е, ну, третє покоління спелеологів, яке вчора виступало, е, ну, залізло в живот, так сказати. І, в общем, зупинилися дослідження тут.
Чи вилізла?
Ні, ще не вилізла, вилізла потім. Дослідження припинилися і розпочалися пізніше на Мореходівському. Я вже не пам'ятаю, в якому році. Картували Мореходівський, але ж, ну, природа, мать її, в общем, послав Бог ще третє покоління спелеологів. І, в общем, Мореходівський досліджував вже Левченко Олександр. От, він докартовував ці хода, він з'єднав оцей Мореходівський з другим магазином, він знайшов збойку, назвав її Угадугу. Він, ну, тут трішечки подосліджував і уїхав в Африку. От.
Продолжать исследовать.
К лемурам.
Нашел сбойку в Африке.
Ми не в Африці. Ну, з Африки він вернувся і вже переколесив пів світу.
С фамилией Лемурченко.
От. Ну, такі ми десь в дві тисячі чотирнадцятому докартували Мореходівський. От, і в дві тисячі шістнадцятому на Балагані, тут в рамках підземної Одеси, експедиції чотириднівної в рамках Української спелеологічної асоціації клубу «Пошук» ми тут організували величезну чотириднівку. От там харківчани, харків'яни були, кияни. От, і тоді на тій чотириднівці, звісно ж, я побачила стрілочку «Гідромет» і пішла тут гідромет, дуже багато тут засняло цього гідромету. От, ну, так сказати, другий етап вивчення цього району почався. От. Потім ще два роки подряд ми з Костин Костинчем, Вадимом Проніним робили також чотириднівки і трошечки заходили, ну, от, на цей гідромет, там абрикосовий, от, колодязь вивчали ці краї. Потім шість років ми досліджували район ЗК сімнадцять і ЗК один. Це абрикосовий колодязь і другий магазин. Шість років, тому що ми сюди Ходили один-два рази на рік, звісно ж, на початку Нового року, на три-чотири дні, і картографували. От в дві тисячі у лютому дві тисячі двадцять четвертому році ми закар-, з-, закінчили цей район, район. Але ж, звісно, потім з'ясувалося, що і гідромет майже готов, і ці краї передходові майже готові, і Костин Костинч звів, ну, мучився, мучився, аж лише його досвід і наполегливість дуже такі крепкі. Він звів усі ці карти десь в тисячному, десь в п'ятисотому масштабах, і у нас вийшов цей З К двадцять. От, З К двадцять – цей район Гідромет. По його оцінкам він двадцять один кілометр, чотириста п'ятдесят метрів. От, за моїми даними, вивчення цього району, ну, як для мене, почалось у дві тисячі першому, ну, да, і закінчилося в дві тисячі двадцять п'ятому. І як от вчора він розповідав, що він з моєю донькою досліджував, для мене тут почалося, я прийшла сюди зі своїм другом, потім чоловіком, а тут вже закінчила наша донька. Ось такі <laughs> переплеті історії. От, і по оцінкам Костин Костинча, дослідження цього гідромету йшло п'ятдесят шість років. Його кільце більш історично довге. От, але ж це такий стратегічний ход, з'єднуючи Нерубайське і Усатово. Він не єдиний, є ще там, мабуть, затоплені і більш далекі, і складні. От, але ж цей такий більш доступний. Але ж наскільки він доступний, ми пішли і засняли відео, щоб вам показати, наскільки він доступний. Как би. Він є, він складний, і як це, краще один раз побачити, чим, ніж сто раз почути. Зараз покажемо фільм. Подожди, я тоді зразу завершу свою доповідь. От, справа в тому, що багато от, ну, усі колись кудись лазять, десь щось знаходять, щось, щось там знають. Там. І людина, коли починає е, досліджувати катакомби, для нього все таке, от, у, там стільки всього і всього непонятного, незрозумілого. А коли ти свої дослідження отак запишеш, опублікуєш, щоб люди могли почитати, то вони мають е, можливість пройти далі, далі, как би далі. Тобто увесь, може, першу, перший оцей слайд. Ось увесь цей Нерубайсько-Усатівський масив, він якби дуже великий. Але ж його можна вивчити, можна, как би. От, якщо знати, що тут на початку, там, ну, на щось, на щось е, зупинитися. От, е, і, мабуть, Не третє покоління спелеологів, а четверте, п'яте, може бути, шосте, колись закартують оце, усе це. От, а мабуть, коли ж напишуть такі ж статті, як от ми чули вчора і почуємо сьогодні, як там, типу, сорок відтінків Молдаванки, от також появиться сорок відтінків там Нерубайського, Холодної Балки, там, е, Великої Балки, а навіть колись наші потомки з'єднають усі ці катакомби, от, і у нас вийде ще найбільш величезніший район. От, і ми будемо знати істину підземну, що там твориться, і, мабуть, вже зупиняться ці е, розповіді про контрабандистів от, від е, поважних людей. От. Ну, добре, прошу е, відео.
Это нельзя запомнить.